Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогоднішній матеріал присвячений енергопрактиці. Це новий підхід у практиці енергичної діагностики та енерголікування. Всі, хто займається енергопрактикою або навіть не займаються, хто довіряє інформації про енергії, про чакри. Цей матеріал створений саме для вас, і я впевнена, що ви таке навіть не чули, не читали, і для вас це також буде дуже нове. І ще нагадаю, що всі мої матеріали на цьому каналі – це не теорія, створена чатом GPT або штучним інтелектом, це багаторічна практика з 2017 року з камерою ГРВ, та буде вже майже 500 енергоаналізів, зроблених дітям, дорослим, людям похилого віку, вагітним, хворим, які вже покидали цей світ. Кожен з енергоаналізів ретельно вивчався зв'язок енергополя, зв'язок чакр, зв'язок енергополя з чакрами, зв'язок чакр зі стресом, причини виникнення стресу, зв'язок біоритмів з чакрами та енергополем. Вивчались зміни та вивчення цих змін, їхні причини, вивчались енергії, чакри, біоритми, їхній зв'язок, тобто це все вивчалось особисто мною, ретельно аналізувалось. Кожен зроблений енергоаналіз я ретельно досліджувала, аналізувала. І от сьогоднішній матеріал це такий енерговисновок згідно моїх знань, енергознань по чакрам, по тому, чи можна спрогнозувати, попередити, дослідити, енергодіагностувати свій стан. Не зараз тут я є, а завтра, післязавтра, через пару днів, що буде зі мною, який в мене буде енергостан. Тобто це новий підхід у практиці енергетичної діагностики та енерголікування. І, друзі, що таке чакра? Таке популярне, зараз дуже стало популярне це слово, популярна назва чакри, дуже багато матеріалів, дуже багато розказують. Що таке чакра? Я створила спеціально таку картинку, ви її бачите на екрані. Силует, ви бачите хребет, і от по всьому хребту розположені такі гарні кульки. Це Енергоцентри. Кожна кулька – це кожна енергія, вона починається от знизу, да, я ввожу кружочок, це червона, помаранчева, жовта. От кожен з цих енергоцентрів, це енергія, це сукупність, скупчення енергії. Кожна ця енергія, от вона знаходиться, бачите, ззаді вздовж хребта на нашому тілі. І відповідає вона, от я провожу рисочку, так? Бачите, відповідає вона згідно за органи, за енергію органів, от згідно свого розташування, згідно своєї проекції на нашому тілі. От я провела такі рисочки. Тобто це такі їхні будиночки. Один будиночок, другий будиночок, отакі це будиночки, вони тут наші енергії мешкають. І отак вони виглядають, коли ви чуєте збалансований стан. Багато розказують, багато реклам я бачу, що збалансований стан. Оце збалансований стан, отак він виглядає, саме такий баланс. І кожен з цих енергоцентрів, от він відповідає за певні органи, за сукупність психологічних наших факторів, фізіологічних, за емоції. І відкрию вам ще одну тайну, що є отакий як енергозахист, рекомендують перший центр Муладхара, який відповідає за нашу безпеку, це енергобезпека. І навіть, ну, особисто я таке роблю, на джинсах чи на брюках, якщо ви йдете, от ззаді рекомендується цепляти ладанку, тому що саме це місто, воно саме небезпечне і йде енергопробоїна. Коли хтось намагається буде вас пробивати навмисно чи ненавмисно, саме ззаді на поясниці, де пояс, от воно йде між Свадхістаною і Муладхарою, цепляється ладанка, і ви тоді будете енергозахищені. І так, оці ми бачимо енергію, оце так виглядають чакри зі своїми будиночками. І звідки так енергія, але звідки беруться, що таке ці енергії, да, от що це вони, звідки вони беруться? І, друзі, наступна картинка. Я вам зараз поясню, звідки беруться ці чакри. Назва чакри або енергоцентри. Чому енергоцентри, ви вже зрозуміли, тому що це просто енергії, які скуплюються, сукупні скупчення енергії, які розташовані от згідно проекцій на нашому тілі, от вони розташовані. Звідки беруться ці енергії? Як тільки ми народилися з вами, починають працювати наші енергії. От саме ці енергії, ті чакри, які ви бачили, от на екрані, подивіться, це вони. Вони починають працювати. Це працюють наші енергії, біоритми або енергії, які і є Я великий вже такий екранчик зробила, подивіться, які і є складовими наших чакр. Я спеціально розмістила такі малюночки на кожну енергію. Я розмістила символіку чакр, кожна енергія за що відповідає. Це наші біоритми, це наші енергії, які працюють. І кожен біоритм, він відрізняється, їх немає. Кожна людина, вона зі своїми різними окремими біоритмами, немає однакових біоритмів. І отак, якщо от ви бачите, подивіться, чакри, отак і чакри наші рухаються, вони рухаються кожен день. І ідеальний стан – це коли чакри, незалежно від руху оцих біоритмів, вони знаходяться в одну вибудовану лінію. І це і є стан балансу. Такий стан балансу можна досягнути завдяки багаторічної енергопрактики, завдяки моїм енергокартинам, які за 10 хвилин вони просто збалансують всі ці центри. Але мова зараз не про це. На екрані ви бачите енергоцикли, тобто ці енергії, які і є складовою наших чакр. Подивіться, це я зробила таку схему, два силуетика. От, сюди я повернулася. На екрані ви бачите, справа це такий силуетик, це вже відрізняється. Бачите, чакри, вони відрізняються від того, які були перед цим на екрані вибудовані. А отак виглядає дисбаланс. Коли говорите, коли чуєте про чакри дисбаланс, оце їхній дисбаланс. І саме біоритми впливають на цей дисбаланс. Коли біоритми слабкі, вони знаходяться в спаді, або в спаді, це от я, дивіться, курсорчик провожу, зараз я повернусь. Так, от, коли біоритми слабкі, вони знаходяться в спаді, спад іде від нуля, від нуля і сюди вниз, то чакри починають працювати, от чакри вони починають працювати на низьких обертах. У них немає, вони знесилені, у них втрачається їхня енергія всередині. До речі, чакри, кожен центр, він має свою енергію, яка виміряється в джоулях. І от камера, з якою я працюю з 2017 року, вона фіксує стан енергополя от тут і зараз. А оці біоритми, вони пояснюють, чому цей стан. От, наприклад, там сьогодні 16 число, так, 16 число. І я без енергоаналізу можу вже знати, який буде стан у людини через 3 дні. От по її енергоциклам, по розташуванню її чакр. Тому що біоритми, енергоцикли – це причина, Аналіз камери РГВ – це наслідок, який ми бачимо, який виникає. І якщо поєднати, подивіться, ці біоритми, поєднати оці чакри, які є, ми можемо змоделювати енергомодель людини. І оці біоритми, вони дають попередження наперед, яка з чакр буде просідати. Взагалі, ну, хто займається енергопрактикою, ви просто навіть не уявляєте, наскільки це крутюча штука, такий енергопрогноз. Це просто крутюче, тому що ми не можемо змінити оці енергоспади. От я провожу курсорчик, ми не можемо змінити критичні дні, тому що вони у нас закладені і вони діють згідно циркадних циклів, саме перше, згідно дати нашого народження. Тобто, якщо є натальна карта в астрології, то в енерго таких прогнозах це є оці біоритми наші. Ми їх змінити не можемо, але ми можемо попередити. Якщо в натальній карті астролог будує попередження, да, де мають бути застереження, то біоритми – це енергозастереження, які просто можуть змінити, вплинути, попередити негативні моменти.